Велосипед з 24 колесами і з касетною втулочкою позаді. Трансмісія 1 на 9, спереді шатун алюмінієвий і з'ємна зірочка. Можна собі комбінації підбирати, або якщо зноситься, замінити одну зірочку без шатунів. Позаду касета дев'ятка і алюмінієві втулочки з промпідшипниками. Перемикачі L2A5 і манетка L2A5. 9 швидкостей даний велосипед має. Рама алюмінієва, це моделька Formula ZEPHYR. Дуже якісна. Алюмінієві подвійні обода, хороші шини Кенда, комфортне сидіння, вилочка амортизаційна, є блокатор ходу, регулятор навантажень, хороші гальма дискові механічні. Дана моделька доступна в наших магазинах в двох кольорах: сірому та ось такому помаранчевому. Велосипеди дуже якісні. Бюджет в районі 10 тисяч. Дивіться, навіть педальки магнієві металеві. Доставка новою поштою по Україні буде за наш рахунок. А хто з Львівської області, запрошую на тест-драйв. Беріть дітей, приїжджайте в наші магазини, затестуйте і оберете найкращий варіант для себе.